Всім привіт! Ми знаходимося в місті Рівне. Пекарня називається "Житній". І е, я зараз е, проводжу роботу в цій пекарні. Ми починаємо тут якби так нове, скажімо, життя вдихаємо в неї. І е, Ярослав Янович, власник цієї пекарні, ми вам готуємо невеличку, якби, ну це не доповідь, це просто якби враження людини, яка запускає свій новий проект. Bonjour, monsieur.
Я Ярослав, е, студент е, Дениса. Е, Вже півтора роки тягнеться, напевно, наш цей проект е, "Житній бейкері". І ось ну, що воно якби переросло, і що ми вже створили, і що змогли зробити.
Ти вчився півтора року назад, да, у нас в школі пекарів.
Ну, плюс-мінус.
Е, тобі дало щось, ну, от, допустим.
Е, да, я чітко розумів, е, для чого я туди їду. Е, тому що я розумів, що мені потрібно виробництво. Я їхав туди не так навчитися, там, почилить, е, поспілкуватися.
Мгм.
Ну, це і теж по ходу. Але я чітко їхав, щоб е, побачити, як виглядає професійна пекарня, яке обладнання, що треба, е, які там комунікації, електрика, що, ну, загалом, що треба для початку. Тому що цього, як правило, люди не бачать, бо без досвіду. Вони, типу, о, пекарня, купить піч і пекти, а ще є кіловати, ще є багато чого.
Мгм. Ну, а зараз е, час пройшов, виходить, ти набув досвід, і в тебе були враження тоді, враження зараз. Вони якось е, змінились, ці враження?
Е, що ти маєш на увазі враження?
Ну, можливо, ти тоді був ще такий очарований е, чи якоюсь такою ідеєю, що буде ось саме так, а зараз це вийшло там зовсім якось інакше.
А, е, мінімальні якісь нюанси, там, типу, там, зонт треба було тут. Ну, саме кажу по пекарні, прям технічно, що там, типу, хотів скопіювати все як в тебе, а виходить, що це навіть потрібно, не потрібно було, і, можливо, десь там міг би іншу техніку купити.
Ага, да-да. Угу. Угу.
Ну, це такі там малесенькі деталі, які просто коригуються там по факту. Ти кажеш, ну, зробиш так. Ну, окей, зробимо так.
Ну, в цілому, даже прикольно, тому що в тебе є така машина, як ретардер.
Так не...
Це камера е, відложеної розстойки. Ти можеш виставляти продукцію на ніч, зранку отримувати вже готові круасани. Зараз там е, невеличкі профілактичні роботи з нею будуть проведені.
Ну, фільтра замінимо і все.
Ну так, так. Але ж це зручно, коли в тебе немає нічної зміни і ти працюєш.
Ну, я і з точки зору це і брав, і ти мене консультував. Е, я розумів, що я не хочу людей в нічні зміни, тому що це мені, як здається, завжди проблеми. Якісь щось вирішить, наприклад, якась екстрена ситуація. Тому я і хочу, щоб люди в мене працювали, їм було все добре і якби в день, а не в ніч.
Мгм.
Тому що в ніч, ну, я б сам би не хотів в ніч працювати, кажу, як є. І я думаю, люди також, більшість хоче просто в день прийти, нормально попрацювати собі, отримати задоволення.
Окей. Е, Ти, ти вже бізнесмен, у тебе є бізнес. Чим ти займаєшся?
Ну, взагалі, як я прийшов е, в цю сферу, скажімо так, харчову, е, я відкрив е, кав'ярні по франшизі. І ось так сюди, так скажімо, докотився до пекарні.
Ну, тобто досвід є.
Да, ну, досвід невеликий, там три-чотири роки, просто розумію, там, як е, певні процеси відбуваються. І так склались обставини, що зрозумів, що потрібно виробництво і свій продукт. Якби.
Угу.
Тому що як війна жахлива у нас сталася, ну, були такі процеси, на які я не міг вплинути. Я не люблю, типу, як я не можу вплинути і щось коригувати, щось змінити. І ти виходиш в залежності від людей, як в полоні, типу, що тобі скажуть, те ти і робиш. Ну, я якби хотів би стати якимсь таким незалежним, коригувати і продавати те, що я, типу, хочу, не хочу.
Угу. Як кажуть на західній, газда, а, тобто бути хазяїном у себе там в городі, так сказати.
Ну, да, да, да. Щоб я міг впливати на процеси і міг впливати на продукт, який я продаю, і від цього ж заробляти, і бути рентабельним, скажімо так, якщо швидко.
Ну, тобто пекарня, тому що в тебе вже були якісь продукти там, да, по, по твоїй от франшизі в цьому напрямку, і ти розумієш, що пекарня – це то, що от цікаво.
Да. Пек- е, Я розумію, що пекарні таких, як ми, в принципі, спроектували з тобою, зробили в них майбутнє. Е, Тому що,
А які це пекарні?
ну, я маю на увазі, це пекарні такі, як е, в тебе є своє незалежне виробництво, мож-, ну, з муки, тобто з борошна.
Угу.
Ти, ти все контролюєш, все з борошна, ти можеш собі додавати, віднімати, все, що хочеш робити. І тут же ж на цій точці, е, на локації в тебе є кав'ярня і пу-, е, точка видачі, продаж, ну, кафе загалом.
Угу.
І люди дуже, е, ну і я сам особисто, от я не знаю, у людей такі як тригер, ти коли йдеш і ти відчуваєш, е, цей, е, ну, с-, свіжу випічку, ну все, ти не можеш пройти, ти купуєш. Кава, типу, да, класно, ми використовуємо свіжу обсмажку, ну це не так важливо, люди в цьому не розбираються, просто кава дай кава. А ось випічка класна, це, ну, це рівень набагато важче.
Ну, ти рахуєш, що це і питання довіри, так, і перспективи для розвитку бренду.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
А що ти думаєш, от, ну, зрозуміло, так, точки тільки починаються, але враховуючи, що півтора року ти мав назад план, да, і зараз він втілюється в життя там, з мінімальними відхиленнями від того плану, тим не менш, да, там, незважаючи на час. Зараз ти маєш якусь перспективу ще на півроку, як ти бачиш?
Так, так. Е, взагалі планую запус-, е, запуск. Плюс-мінус в цьому місяці, я думаю, ми вже стартуємо. Там буквально дороблюємо деякі деталі, ремонт. Е, всі відкатуємо, скажімо так, до автоматизму процеси. Е, починаємо продавати тут і ще дві, два, два кафе. Тобто три точки я вже точно буду з цієї пекарні е, якби пакувати продукцію.
Угу.
І ще є варіант, е, в мережі є одна то- точка, я ще їм буду продавати, вони також погоджуються. Ну, ти їм запускав теж, е, ти, я, з- ти думаю, в матеріалі розумієш, про що я.
Угу.
Ось, е, на майбутнє я планую, не знаю, як там буде, просто п'ять точок збуту, ще своїх дві хочу відкрити. Просто це вже питання чисто <laughs> знайти приміщення, тому що місто невеличке і конкуренція, ну, скажімо так, є.
Угу.
Ну і ось, ось так. Ну і ще в майбутньому, ще в планах е, відкрити інші виробництва. Ну це так, це вже згодом по, по, по ходу буде.
Ти вважаєш, що власник він е, має знати процеси, має він працювати на процесах?
Звичайно, я можу сказати на власному досвіді по кафе. Коли я відкривав, я думав, що я буду ходити в гарному костюмі, пити.
І считать бабло, да.
е, Ну, навіть не так. Ну, да, це типа, да, про бабло я навіть не думав, тому що я думав, це воно і так буде. Ну, це трішки не так. Е, Я думав, що я буду приходити, там замовляти якийсь flat white, сидіть там, типа, і там щось умнічать, розповідати.
Да, да, да.
А насправді не так. Е, Там, типу, є багато процесів, де іноді там забилась каналізація, летиш, е, там вимкнулось світло, летиш, там те, те, те.
Тушиш пожари.
Але да, тушиш пожари. Але це насправді теж неправильно, тому що треба все намагатися автоматизовувати і скидувати відповідальність на людей, на своїх працівників. Тому що люди хочуть великих зарплат, але при цьому, я зіштовхнувся вже з досвідом, при цьому не хочуть брати відповідальність. А за що платить тоді? Що я біжу там, все перевіряю. Тобто це, по суті, я можу платити мінімалку, я ж ці всі процеси роблю. А якщо людина, є люди в нас в команді, які дійсно готові на себе взяти, ми відповідно платимо і більше.
Угу. Угу.
Розуміється, в процесах, я скажу, я на власному досвіді на кафе. Я думав, що я не буду готувати, але так склалася ситуація, був ковід, що ми звільнили людей, і я став за бар і просто готував каву, і це все. І- Але я зрозумів, що таке помол, е, що таке brew ratio, ratio, і чому воно важливо, і чому там молоко перегрівається, вбиваються білки, і воно стає не солодке, тому що молоко не дає свою солодкість.
Угу. І чому воно важливо?
Тобто ось такі деталі, я все розумію, і зараз я можу прийти з, з нуля людина, я її можу швидко навчити, там експрес е, тур <laughs> в каву, і якби тут я можу вже собі комусь порадити щось, тому що я розумію, що таке фільтрація професійна.
Угу. Угу.
Ну, тобто я пройшов цей шлях, і це вже в мене в багажі і мій досвід.
Тепер на тебе чекає ще пекарня. А чому тобі треба навчитися?
Е, Навчитись, е, я вже зрозумів по тобі, в тебе так все чітко в плані цифр. І в плані отчоти, P and L, ось це, це для мене, чесно, я це не люблю робити і дуже тяжко, але я розумію, що без цього, ну, це не бізнес, це просто якийсь там хобі буде. І чітко треба знати рентабельність. Ось оце мені треба дуже, ну, це дуже великий шмат роботи, і ось в цьому я Ну, не професійно до, до, ці, ну, до цієї пори я не професійно до цього часу ставився.
Угу. Ну, ти вважаєш, що кожен власник має на цьому розумітися?
Це, ну, ти маєш на всьому розумітись. Ну, я не кажу, щоб ти був крутий там пекар, гастро, там, я не знаю, там, ш- гуру, але ти маєш розумітися, там, ну, чого так розкатується, чого це масло так вкладається, чи там так само.
Угу.
Ну, тобто ти маєш розуміти процеси. Щоб, наприклад, десь щось е, вийде, і ти вже розумів, що не так. Ну, приблизно хоча б. Я розумію, що все ти не охопиш, але процеси основні ти маєш е, розуміти.
За який час ти плануєш окупити проект? У тебе є плани стосовно цього?
Е,
Чи так, як війна, знаєш, як піде?
Ну, е, це неправильно, тому що зараз, я впевнений, дуже багато людей, які чимось займаються, все списують на війну. У мене така сама була помилка, типу, є люди, там, наприклад, як ти приклад свій приводив, не, і не тільки ти. У них і в війну, і в ковід працювало, і не в ковід, і люди заробляли гроші. А більшість людей, а війна, типа, ну, нормально. Вони свої проблеми просто списують на війну.
Угу.
Не на себе, що в тебе там поганий продукт, чи там ти не те робиш, що там ринок хоче. А це насправді дуже важливо, тому що я так списував, а війна, а ковід, та нормально, і так працює, там якийсь ноль, там якихось пару тисяч заробляєш. Але це неправильно. Треба завжди знати, що таке рентабельність.
Ну так, ти,
Оце основа. Якщо немає...
ти плануєш там рік, два вийти, от, окупити проект.
М, е, Я, ну, я знаю, що окупля... о, якщо окупиться проект до трьох років, то це успіх. Е, Ну, будемо дивитися. Ну, два-три – це мої мрії і якби цілі.
Угу.
Ну, будемо дивитися, я думаю, все може бути.
Чого боїшся на цьому етапі? Що для тебе от найстрашніше зараз перед цим відкриттям, перед тим, що пекарня почне працювати?
Е, ну, якби я не боюсь, я, е, чесно, можливо, колись би я б тобі відповів так. Я боюсь, ти уїдеш, у нас зараз все почне пливти, там витікати, ні- почнуться не круас-, почнуться не круасани виходить, а булки. Типу, не буде слою, ну, там, не буде якогось там класного виду, наприклад.
Ну так.
А по суті, я розумію, що це просто в нас буде, ми адаптуємося, всі разом зберемося, подивимося, можливо, там в тебе щось запитаємо, ти нам там якось проконсультуєш, там якісь там буквально. І я думаю, все одно ми якось дійдемо і будемо пекти, і у нас все буде добре.
Тобто це, я думаю, що скоріше досвід уже роботи в бізнесі, ти розумієш, що все не так страшно, тому що люди багато драматизують, і коли попервах, це паніка, що ти лишишся один і буде...
Да. Да, це... Да, да, це... Да, все, о, один, боже, що робить? Ні, в мене вже є досвід, нас так само лишали, так само, типу, не знали, що робити, там перших там два-три, там тиждень, два-три, ну до місяця, адаптувалися, почали робити, ну, натупив пару разів, несмачно приготував комусь. Ну, це буде точно, і так само у нас з випічкою буде. Але просто їв списання скинь і все, а видай хороше, і хорошу продукцію, і продасиш, і всі будуть задоволені.
Не драматизувати, да, ти правильно сказав, е, проблеми людей, що вони драматизують.
Мгм. Любиш працювати? Чи тобі м, е, бізнес, знаєш, довести його до е, там, максимального якогось авто, автоматизму і е, там, чилитись на, е, десь там на курортику?
Е, Я, е, а, та ні, ну, курорти зараз.
Чи тобі подобається от така двіжуха кожен день, що ти працюєш? І...
Да, е, сказати, я активна людина, раніше займався спортом, ну, майже кожного дня, через день, зараз трішки запустив себе. А люблю, да, активне життя. Ну, я не можу, типу, сидіти на місці, мені щось треба робити, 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 ну, тому що я розумію, що в нас не так і багато часу залишилось в житті, там п'ятдесят-шістдесят років, треба щось встигнути.
Ну, да.
І щось, ну, я б хотів би після себе щось залишити таке, ну, ну як, не те, що там я вже прощаюсь, кажу, хочу щось залишити, як ти сказав, авто, від автоматизований бізнес. Мені здається, бізнес потрібно будувати так, що ти не маєш бути е, звіном. Типу, ось ти, якщо тебе нема, все, бізнес розвалився, це погано. Треба будувати бізнес так, що ти його можеш продати. Я розумію, що це, можливо, трішки я так, е, ну, казку розповідаю, але, ну чого, ну там Макдональдс же зміг якось. Ну,
Ну, Макдональдс, е, він просто топ в автоматизації, і там суперавтоматизація.
ну, гігант. Да, я ж кажу. Я розумію, ну, треба до цього йти, типу, якось не, в- ну, не в телеграмах там переписуватися, а якісь технологічки видавати, що типу, ой, що мені робити?
Мгм.
Ну, там піди, включи вимикач, все. А ні, в тебе все в технологічці написано, там пропало світло, що треба? Перевірить запобіжник, перевірить те, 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 а не дзвонить мені, алло, їдь, тут щось ми не знаємо. Ну, типу, відповідальність себе знову ж скинули, просто треба автомат, ну, автоматично все прописати, і людина знає, що робити в тій чи іншій ситуації. Я так вважаю, треба будувати бізнес.
Е, До речі, дуже цікаво, і е, наші от підписники, е, глядачі, е, хто займається схожим бізнесом, хай скаже, чи можливо такий бізнес, такий крафтовий, е, скажімо так, передати або залишити, і що для цього потрібно. Я буду вдячний за ваші коментарі. Ну і неодмінно е, підписка і е, тицяйте ту вподобайку, е, на колокольчик, на, на, на дзвіночок, да, краще на дзвіночок на- натискайте, на колокольчик не, не, не жміть на колокольчик, тисніть на дзвіночок.
Дзвіночок. На колокольчики не натискайте.
А ти вважаєш себе щасливою людиною?
Е, да, зараз да. Ну, поки ти тут є, то да. <laughs> І в нас вийшла продукція. Ні, нас...
Ну, що тобі дає щастя? От робота, дружина, сім'я.
насправді е, це безумовно батьки поряд, дружина. Ну, я думаю, з війною у всіх змінились цінності. У мене дуже змінились. Я щось там парився за якісь там, вибачте, за слово, там фігні. Ну, я думаю, у всіх так. А зараз я розумію, головне – це рідні, ну, батьки, дружина. І, ну, головне – будь при своїй справі. Я колись не знав, як це займатися тим, що тобі приносить задоволення. Зараз, ну, я знаю, як це. Колись мені це говорили, але я не розумів, що це і як це взагалі реально.
Зараз я вже дійшов до того, що, типу, клас. Ну, я, з- я отримую задоволення вже від, напевно, процесу, завершення процесу, що цей проект там рік-півтора там тягнеться, і все-таки я його добив, і я його зробив. Ну, ще не повністю, там дев'яносто відсотків завершено.
Угу.
Ось. Так, я щасливий.
Дякую. Все буде хліб, все буде Україна.
Да, це буде Україна.
Все, фініш.
Мгм.
Я видео знаю.
Походу знімаю. Та ура.
Уже все равно.
Гори хата, гори сарай.
Гори сарай. Якщо що, то в пекарні е, тестовий режим, тому ми тут поки що хуліганимо.
Да, я докажу.